Чого ви найбільше боїтеся і як боретеся зі своїм страхом?
За рідних, щоб все було добре, тому що діти на війні, боремося.
А як боретеся?
Ну, так ходимо, позитив десь якийсь шукаємо, хоч в якомусь самому такому природі, в людях.
Иду на страх.
А що боїтесь?
Высоты. Прыгаю с парашюта, на веревке прыгаю с моста.
В даний час м, повітряної тривоги, коли повітряна тривога, я саме більше боюся за дитину. А страхом борюся, ну, більше я стараюсь не хвилюватися, тому що щоб не передавався цей страх дитині.
Та нічого вже не боїмося і не боремося.
Бояться в житті, я розумію, нічого не потрібно. Страшніше смерті більш нема нічого. Тим більше, як, як зараз, теперішньої, від цих росіян.
Коли подивлюсь якийсь жах, я рідко дивлюсь якісь ужастики, там жахи, але якщо щось там подивлюсь з кимось, може трохи з'явитись таке там на короткий період, але взагалі я таке не полюбляю. І коли про це не думаю, то взагалі якось так і не задумуюсь над страхом, якщо чесно.
Та я так тепер розумію, що я нічого не боюсь, крім нашої ситуації, яка складається. Нічі, ні, ну, ніяк не борюсь, нічого в мене нема таких страхів великих якихось.
Коли ось літають у нас отут все, що, що можна і не можна, то за дітей боюсь, за внучок, за дітей.
А як боретеся?
Дзвоню, або пишу, або в телеграмі моніторю, ага, де вони, що є на зв'язку чи нема.
Боїмося, наприклад, ем, ну, якщо не стосується війни, то це залишитись без дому. Це саме страшне, я вважаю.
А як боретеся з цим?
А, Боремося, виживаємо, живемо, е, ра- працюємо, е, стараємося все бути, щоб було на позитиві.